10-мегапіксельна камера від Imou, 73 і 70 градусна камера. Вона має, це вже оновлена лінійка, вона має трошки вужчий кут, я підозрюю, вона реально офігенно буде бачити. Чим вона класна? Тим, що, ну, в нас, понятно, рухається оцей об'єктив, але вручну ви можете виставити як так, так і так. Це в нас веде за людиною, добавили вони, тут вони додали синьо-червоний поліцейський так званий знак. Коли буде камера бачити людину або автомобіль, звісно, вона буде вам це все, якщо ви включите, це все буде вночі шарашити як поліція. Скажімо так, 5,5 мегапікселів в сумі 10 має всі можливі наявні функції, фішки, слідкування за людиною, аналітику по людині, аналітику по автомобілі. Там можна додати різних функцій, як вторгнення в об'єкт, пересік лінії. Увага, має вже також автотрекінг. Вони списали це з Dahua, бо раніше попередня модель цього не мала. Не автотрекінг, а патрулювання, вибачаюсь за слово. Патруль має і є два режими, досить простих. Українська програма, само собою. Один патрулювання відбувається просто в автоматичному режимі 360, ви можете поставити шляхом натиснення одної кнопки, або задати маршрут такий, як ви хочете по точках. Досить легко, досить просто, досить зручно це робиться. Наявний мікрофон, наявний динамік. Дивимося, як дана камера показує, що ми отримаємо на табличках 10, 15, 20, 30 метрів. Я думаю, буде класно, але камера реально достойна. Дивіться, дана камера отак нам показує, це є 5,5 мегапікселів, ну нема сенсу дивитися на одну і ту саму, але хоча давайте ми перевіримо, чи дійсно вони тут є. 20 метрів показує один об'єктив, ледве-ледве 25 не видно. І другий нас показує, ми бачимо, що один об'єктив тут значно гірший, він значно сіріший, хоча по чіткості плюс-мінус вони одинакові, дійсно так як заявляють 73-73. Для чого вам взагалі ця камера потрібна? Я вже переказав, що тут мільйон різних функцій. І давайте ми зараз зробимо так. Ага, це є в нас оця камера, яка рухається. Як ми бачимо, вона гарно бачить автомобілі, людей. От, опа, так, задалеко. Це якщо ви не хочете ставити дві камери, ви можете сміло поставити таку. От ми маємо одну сторону, і ми по факту маємо другу сторону. Майже 180 градусів, ну не буде в нас, бачите, серединка буде відставати, але тим не менше, оця, як от ми бачимо, оця камера значно крутіша.
А чим вона крутіша? Тим, що в неї, от бачите, кольоропередача значно краще, як в цієї. Тобто верхня камера буде значно гірша. До речі, це проблема і в Dahua, вона вдень показує, в принципі, дуже круто, що одна, що друга, але от вночі вона трошки сірить. Якщо там вже дивитися від Pro серії чи від Leaf, від Hikvision, да, це видно, це замітно, що вона реально сірить. Ця буде також сірити. Бачите, ну, в принципі, я вже прискіплююсь до того всього, бо стільки камер перетестити, я вже трошки розумію. Ну от, вона чуть-чуть під... <laughs> Вони біля таблички фоткаються. <laughs> Напевно. Ну, десь так. Бачите, є різниця. Різниця. Ну що, давай, ну що я покажу? Що я можу тут показати? От така чіткість буде вам на даній камері. В принципі, камера як камера непогано. 73, я думав, що 73 градуси все-таки буде чіткіше. Я думав, все-таки майже 25, все-таки 5 мегапікселів. І я думав, що 25 метрів ми табличку побачимо. А ми її не бачимо. Плюс, коротше. Отак. Ця не подобається верхня, бо вона сіра. Оця нормальна. На одну все-таки здешевили. Щастя, здоров'я! Кому треба дана камера або якусь виконати задачу по охороні чи відеоспостереженні, звісно, телефони в шапці.